Привіт! З вами Смачного! Сьогодні до вашої уваги приготування риби у дуже смачному маринаді, який готується за лічені секунди.
Друзі, я вас вітаю на каналі Смачного. Сьогодні готую знову рибу, але цей рецепт взагалі мене підкорив. Готую скумбрію. В принципі, за цим рецептом можна приготувати й оселедця. Скумбрія у мене, ну, ще не повністю вона розмерзлася, але так мені зручніше було її почистити, тому вона у мене вже чистенька. Е, зараз я її наріжу помірними шматочками. Приготування такої рибки унікальне тим, що не потрібно ні варити маринади, абсолютно нічого не підігрівати, не кип'ятити. Потрібно лише все змішати і почекати певний час. Тому рибка у мене вже готова. Далі час цибулі. Дві цибулинки з середнього розміру і нарізаю півкільцями якомога тонше. Цибулька готова, а далі беру наступне. Поєдную три столові ложки солі, столову ложку цукру, сюди ж додаю пів чайної ложки меленого чорного перцю і пів чайної ложки коріандру, також подрібненого. І це все разом змішую. І в мене ще два лаврових листочка, я їх також подрібню. Далі перемішую. І тепер складаю рибку. Викладати я її буду шарами. На дно викладаю перший шар рибки, далі посипаю оцією сумішшю, перекладаю все цибулею. І тепер додаю кріп. В принципі, кріп – це за бажанням. Його можна брати як заморожений. До речі, у мене такий є. Я завжди заготовлюю на зиму морожу, нарізаю його дрібненько і заморожую. Можна взяти свіжий, можна взяти сушений. Це вже за бажанням. Посипаю знову сіллю цією сумішю. Знову цибуля. А тепер буду робити маринад. А далі беру рідини в однаковій пропорції. сто мілілітрів охолодженої чистої води. Далі беру оцет, так само сто мілілітрів. У мене шістивідсотковий. Якщо у вас дев'ять відсотків, то взяти потрібно менше, шістдесят мілілітрів. І також відправляю сюди ще сто мілілітрів олії.
І тепер заливаю рибку. Погляньте, ну ось цей маринад, він, його багато, але він отак повністю рибу не покриває. Тому я взяла ще по половинки оцту п'ятдесят мілілітрів, так само води п'ятдесят і так само олії. І долью до повного. Ось так виходить. От тепер те, що потрібно. Накриваю, відправляю в холодильник мінімум на шість годинок, але так як я роблю на вечір, то в мене вона простоїть трішки довше.
Ось і рибка. Пахне вона просто фантастично. Рибка дуже ніжна, запашна, а витратила я на неї всього десять хвилин. Дуже вдалий варіант приготування риби. У такому маринаді рибу можна зберігати до десяти днів. Але повірте, вона швидко піде зі столу, адже вона дійсно дуже смачна. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!